Добрий день, діти! Радо вітаю вас на музичному занятті. І сьогодні відправимось з вами щедрувати. Нашим землякам добра бажати. Тож дорогу вирушаємо, пісню дзвінко й весело співаємо. Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Ось ми з вами підійшли до хати. Давайте запитаємо, чи дозволять нам щедрувати. До хати увійшли, щедрівку Миколи Леонтовича слухати почали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
А тепер пограємо. І чим господарі пригостили, відгадаємо. Перша загадка. У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Молодці, це цукерка. Наступна загадка. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Молодці, це бублик. Третя загадка. З борошна мене зліпили, випекли і остудили. Я в тарілці спочиваю і дають мене до чаю. Є і з маком, і медяник, солоденький, свіжий. Вірно, пряник.
Ось так господарі пригощали і всі смаколики відгадали. Тож говорю вам всі бувайте, наступної зустрічі чекайте.